Притулок «Дай лапу друже», місто Запоріжжя. Сьогодні з нашою дівчинкою Ірмою ми знову були у ветеринарній клініці. На крапельницях. Адже зараз саме від цих крапельниць залежить її життя. Але це останній день у ветеринарній клініці. Нам відмовили в лікуванні, адже наш борг перевалив за 25 тисяч. І ми не можемо лікувати тварин до тих пір, поки ми його не закриємо. А ми не можемо цього зробити. Наші пости про допомогу просто не працюють. Надходжень майже немає. І ми насправді не знаємо, що робити. 520 тварин в притулку залишились без ветеринарної допомоги. Також найбільша проблема притулку зараз – це корма. Вже декілька місяців ми просто не можемо назбирати кошти, щоб закупити корма хоча б на тиждень. Ми пишемо у фонди, ми стукаємо в закриті двері. Нам не допомагають. На більшість наших листів просто мовчать, просто ігнорують існування притулку. Але так не можна. 520 тварин в самому центрі міста, яке знаходиться буквально в 30 кілометрах від фронту, просто помирають. Ми не знаємо, що сталося, справді. Ми вже просто не знаємо, що робити. Волонтерам зараз просто навіть не дають кредити для того, щоб ми могли купити корми. Нам просто навіть в цьому відмовляють. Адже попередні кредити волонтери не закрили. Ми благаємо вас востаннє. Будь ласка, без вашої допомоги насправді притулок просто загине. Зараз ми просто припиняємо рятування та лікування тварин. Бо в нас просто немає на це коштів. А ці 520 тварин з'явились в притулку, тому що ви про це просили. Ви просили допомогти, ми допомагали. А зараз виходить, що ці тварини нікому не потрібні. І так просто не може продовжуватись. Ми не вивозимо. Ми не можемо врятувати вже зараз тих, хто в нас зараз є. І це ненормально. Ми благаємо вас про підтримку і допомогу востаннє. Будь ласка. Це просто вже крик про допомогу. Це крик відчаю. Завтра може просто не настати для нас. Будь ласка, допоможіть. Не проходьте повз. Будь ласка, допоможіть нам вижити.